Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями від новинок 2024 року, а саме від аромату Tilia від Marc-Antoine Barrois. Це той бренд, який зробив Ganymede, і той парфумер, до речі. Ще одна новинка від Gritti, яка називається Super Nova, і це повинен бути клон на Ganymede по опису. І ще в мене є Miss Dior parfum, новинка 24-го року, її створив Francis Kurkdjian. У мене мініатюрочка і два відливантика. Давайте я почну з того, що я замовила ці два аромати Tilia і Super Nova, як тільки вони з'явилися у нас в розпиві в Україні. Хоча я казала, що я не буду купляти відливанти, я хочу зав'язувати з відливантами і користуватися тільки флаконами, купляти тільки флакони. Відливанти для мене то зайве, тому що вони, коротше, мені заважають. Але все одно, коли вийшли ось ці аромати, я вирішила, що треба спочатку з ними познайомитися, тому що вони просто хайпові і суперпопулярні, зараз всі про них говорять, всі мріють з ними познайомитися. Ну і я, звісно, не виключення. Тому я замовила два відливанти. Хочу сказати, що кожен аромат я носила по 3 дні. 3 дні я носила Tilia і 3 дні я носила Супернову. Спочатку, коли я з ними познайомилася, в мене були такі прям феєричні враження, мені обидва аромати дуже сподобалися, тому що ось таку зборку ароматів, ось таке звучання, це моє, я таке люблю. Але чим більше я носила ці аромати, чим довше, тим в мене якось запал впав. Давайте я буду зараз з вами говорити і ділитися своїми враженнями. Ну і почну, звісно, я з Marc-Antoine Barrois Tilia. Це парфум, який зробив Квентін Біш, як і всі парфуми для бренду Marc-Antoine Barrois. На них працює один парфумер Квентін Біш і робить для них всі аромати. До цього у Квентіна Біша був аромат вже про липу в бренді Le Galion, і він називався Tilleul, якось так, на французький манер. Той аромат був про липу, і я нещодавно закінчила відливант, тут буквально за тиждень до того, як отримала ось цей флакончик. І та липа мені дуже сподобалася, я відносила цілий відливант, той парфум попав у мене в вішліст, я його хочу. І потім, коли я познайомилася з Tilia, перші мої враження були, що це щось нове, що це щось вау, супер. Тому що коли його розбризкуєш, Це аромат, немов зірочки, які сяють на небі. Це блискавки, це просто зоряне сяйво, він такий переливаючийся, він такий легкий, свіжий, повітряний, він грає, він просто мінливий, постійно щось в ньому нове відкривається, але все ж таки це аромат про липу. І тут липа медова, тут відчувається і зелень, і мінеральність, і це настільки гарно, просто вам словами не передати. Це аромат, треба його нюхати, тому що просто на словах його неможливо описати. Він і свіжий, і солодкий, і мінеральний. Щось в ньому є таке загадкове, містичне і, мабуть, якесь космічне. От як в Ганімеді є що космічне щось, так і в Tilia я відчуваю щось неземне. Але чим більше я носила Tilia, тим більше вона мені ставала схожою на липу від Le Galion. Липа від Le Galion, там просто така медова липа, квітка саме, квітуча квітка липи, медова, із зеленню, із свіжим повітрям, і там така амброксанова підложка, дуже гарна. І в того аромату дуже тонкий шлейф, дуже довгий, такий молекулярний. Той аромат просто кохання для мене. Tilia, вона також дуже гарна. Вона інакша, ніж липа від Le Galion, але все ж таки в них є багато спільного. І багато спільного, на мій погляд, це то, як тут зображена липа. Тут така сама липа медова, з отима цвітіннями, з гронями липовими, із зеленню, із свіжим повітрям. Але просто вони по-різному зібрані. Мені, якщо чесно, обидва аромати дуже сподобалися, і я навіть зараз не знаю, який з них я хочу. Мені вони однаково подобаються. Хоча липа від Le Galion, вона дешевша від Tilia, можливо, скоріш за все, я її куплю. Хоча Tilia мені також дуже подобається. От, можливо, це той варіант, коли я куплю собі великий від Levant, ну, може, міліків на 15, щоб в мене був, бо флакон дійсно дорогий. Як я бачу ці два аромати, хоча вони про одну й ту саму липу, про цвітіння липи, про медові квіти липові, але все ж таки вони відрізняються. Чим вони для мене різні? Якщо липа від Le Galion – це та липа, яка росте на землі. Це наша земна липа, яка цвіте за вікном влітку, під якою ми ходимо, біля якої ми проходимо і вдихаємо ці прекрасні липові аромати з медовим таким шлейфом. А липа від Marc-Antoine Barrois Це космічна липа. Це липа, яка росте на Альфа Центаврі. Ось Tilia саме така липа, вона неземна. І чим вона мені подобається? Вона дійсно розкривається і грає різноманітними барвами. І можна відчути, от коли я її вдихаю, дійсно таке відчуття, ніби я слухаю мерехтіння зірок. Золоте липове мерехтіння зірок. Я не знаю, як ще його описати. Цей аромат молекулярний, мінеральний, свіжий, але одночасно солодкий, тому що тут медовості багато. І ще я можу описати цю липу, це ніби поле, поле з сухими травами, поле, яке вже вижгло сонце, випалило, і трави вже майже не живі, вони жовті, вони вже підв'явші. І на цьому полі росте липове дерево, і воно квітне, воно розпустило ось ці свої квіти медові. І під цим деревом сиджу я. Я сиджу на пледику і наливаю собі в горнятко липовий чай з травами. І додаю туди меду. І ось таке відчуття, ніби я дійсно сиджу посеред такого сухого трав'яного поля, там, де росте липа, і я п'ю медовий липовий чай. Ось це для мене Tilia від Marc-Antoine Barrois. Ще я хочу сказати, що в цьому ароматі багато свіжості і чистоти. І цей аромат дійсно сприймається. Я зустрічалася от з дівчатами недавно, давала послухати їм цей аромат, і дехто з них сказав, що цей парфум схожий на Fleur Narcotique. Fleur Narcotique також творіння рук Квентіна Біша. І після того відгуку, який я почула, я також дійсно почала відчувати схожість із Fleur Narcotique. От саме таке пухнасте, тендітне, квіткове, молекулярне, те, яке дуже швидко запам'ятовується і ти не можеш його забути. От тут таке звучання, як у Fleur Narcotique, якщо не брати саму піраміду, а от саме відтворення його звучання. От таке тонке, пронизливе, білоквіткове, хоча тут і жовті квіти, але все одно воно якось схоже. Дуже ніжний і тендітний аромат. І це один єдиний аромат у бренду Marc-Antoine Barrois, який заявлений як жіночий. Бо всі інші аромати або чоловічі, вони заявлені, або унісекси. Я дуже рада, що я познайомилася із Tilia, тому що вона мені дійсно сподобалася. Я з задоволенням продовжу носити цей відливант і з задоволенням буду відкривати для себе нові грані цього аромату, бо він дійсно гарний і він вартує своєї уваги. Якщо вам подобається Fleur Narcotique, або якщо ви любите Липу від Le Galion, обов'язково затестіть Tilia. Вона вас не підведе, це точно. І, можливо, навіть вразить. Далі давайте я вам розкажу про Gritti Super Nova. Коли я читала про цей аромат, то одразу побачила коментарі, що це клон на Ganymede. Я не очікувала ніякого клону, я думала, можливо, це аромат в направленні Ганімеду. І коли я отримала Супернову і вперше з нею познайомилася, то що я почула? Я почула Ganymede. Хоча цей аромат не створював Квентін Біш, його створив парфумер бренду Gritti. Це його прізвище Gritti. Але цей аромат також дуже гарний, він мені подобається. Якщо ви знайомі з Ганімедом і ви його любите, то я вас запевняю, що цей парфум вам також сподобається. Якщо ви ненавидите Ganymede, то ви будете ненавидіти Супернову. Вони, звісно, різні. Якщо Ganymede, він більш солодкий і мандариновий, і більш замшевий, то Gritti Super Nova для мене це більш зелено-м'ятна і кришталева композиція. Цей аромат звучить дуже-дуже чисто, вичищено, абсолютно не солодко. Якщо в Ганімеді є краплиночка солодощів, то в цьому ароматі її взагалі немає. Цей аромат взагалі не солодкий, він чисто свіжий, прохолодний, чисте свіже повітря, з зеленню, з акігалавудом, з ментоловістю, з мінеральністю. Тут також трошки уду відчувається, але уд тут не нав'язливий, він дуже вичищений. От це ніби уд, чиста краплина, ніби його почистили. Дуже гарний аромат, мені він дуже також сподобався. Нагадує Ganymede, але якщо Ganymede – це більш складна для мене композиція, я обожнюю Ganymede, то Super Nova Gritti для мене це більш простіша композиція, більш стримана. Але, я ж кажу, для мене це чиста зелена версія Ганімеду. Без солодощів, без тої замші. Тут є якась шкіряність, але мені здається, вона більше в удовість уходить. Може, смолистість яка. Смоли більше, ніж шкіра. Гарний аромат, дуже шлейфовий, дуже стійкий, але він настільки холодний, він ще холодніший, ніж Ganymede. Ти коли його наносиш на шкіру, і я його наносила, і от таке відчуття, ніби мені холодне повітря, знаєте, в носа задуло.
Морозне таке повітря, прям зимове. Дуже гарний аромат. Мені також він сподобався. Він дійсно схожий на Ganymede, але це інша версія. Дуже гарна. Мені також подобається. Коротше, мені сьогодні ці два аромати дуже подобаються. І останній аромат, про який я хотіла розповісти, цей аромат у мене з'явився ще раніше до цих двох, до Tilia і Супернови. Miss Dior Parfum 2024 року випуску. Автор Francis Kurkdjian. Чесно, я коли познайомилася з цим ароматом, я дуже розстроїлася, дуже сильно розстроїлася. Це не то, що я очікувала. Він настільки солодкий мені здався, настільки приторний і липкий, що я просто одразу його відставила і пішла змивати, коли нанесла. Це в перший день, коли я отримала цю мініатюрку. Але потім я до нього підійшла знову ще раз. І знаєте, а нічого так. В ньому немає нічого шикарного, розкішного, але це доволі приємний і зрозумілий аромат. Цей аромат розрахований на маси. Мені здається, його будуть купляти всі люди, які не є парфманьяками. Оце такий простий жіночий люкс, зрозумілий, носибельний і приємний. Цей аромат, на початку, коли його наносиш, він пахне ягодами і абрикосами. Це аромат також про троянду і півонію всередині. Також я відчуваю в розкритті жасмін, такий ніжний, молочний. Цей аромат, до речі, коли його наносиш на шкіру, також мені пахне квітковою жуйкою з ягідністю. Це дійсно так обіграні білі квіти, от той жасмін. Коли його наносиш на шкіру, воно розкривається як жуйка. Приємна така ягідна жуйка. Але це все на пачулівій базі. От що мені не подобається, так це пачулі в цьому ароматі. Цей аромат мені нагадав спочатку La Vie Belle. Але якщо La Vie Belle мені подобається, і мені інколи її приємно носити, то цей аромат спочатку мені взагалі не сподобався. Я подумала, що це за погана версія La Vie Belle. Але потім, коли я йому дала час, я його розпробувала. І все ж таки це не версія La Vie Belle, це самостійний аромат, це дійсно схоже на попередні Miss Dior, але більш гарної зборки. Мені подобається, що тут відчувається жуйка фруктова, мені подобається, що тут відчувається абрикосовість така ніжна, м'яка. Тут дійсно півонію можна розчути, саме таку ніжну, тендітну, рожеву, пухнасту квіточку. Ну, от це той аромат, за яким я не стану ганятися, якому я не буду співати оди і танцювати дифирамби.
Мені не треба великий флакон, <laughs> мініатюрки достатньо, тому що я знаю точно, що я його носити не буду. Але я розумію його красу, і я розумію, що він сподобається багатьом людям, багатьом дівчатам, жінкам. Його будуть всі купляти, мені здається. Це буде такий популярний, приємний, квітковий аромат. Це аромат на повсякдення, як і на вечір. Може бути універсальним для таких людей, які мають тільки один флакон і більше їм нічого не треба. Ну, він дійсно приємний, зрозумілий і буде легко носитися. Хоча інколи він дійсно здається засолодким. Мені здається, це аромат не на літо, це більше весняна така композиція, дуже приємна. Мені подобається, що персики і абрикоси дають тут таку м'якість, от ніби соковита м'якість, ніби зблендований смузі в цьому ароматі відчувається. Гарний аромат, якщо ви любите простий люкс, зрозумілий, такий добротний, гарно зібраний люкс, то зверніть увагу на Miss Dior Parfum. Особисто для мене це мінус. Я не буду цим ароматом користуватися. Але, я ж кажу, вона сподобається, ця Miss Dior сподобається майже всім. Ось так от. Якщо ви парфманіак, то, можливо, вам навіть і не треба ця Miss Dior, а якщо ні, то, будь ласка, це приємний, гарний, хороший люкс. Я сподіваюся, що ви добре провели цей час, відпочили, відволіклися. Будь ласка, бережіть себе. Не забудьте підтримати цей канал, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, я вам дуже завжди рада. Бережіть себе. Слава Україні! Па-па-па-па!